Добрий день, шановні гості, дорога родина. Ви нас часто запитуєте.
Хто там тебе питає, не видумуй.
Та закрий рот. <laughs> Е, Як працює пневмопідвіска? Ми зараз вам покажемо. У нас е, є автомобіль Renault Master. Та тихіше. Е, Ми загрузили в нього дві з половиною тони. Але це суто, щоб показати, як працює пневмопідвіска. Ми так, звичайно, не робимо, і ви теж, я впевнений, і не рекомендуємо так робити. У нас тут, для того, щоб зробити для вас проставки, у нас тут тона трубки, тона алюмінія в чушках і пів тони поліуретана. Це дві з половиною тони у нас в машині. Зараз е, балони е, у нас пусті пневмопідвіски. І ми покажемо, як автомобіль підніметься після того, як ми накачаємо. Відповідно, зараз він, е, автомобіль стоїть на відбійниках і подвіска не працює. Тобто, якщо ви десь їдете, вона товче, така бідна, нещасна, там, ну, коротше, їй дуже погано. А з пневмо їй становиться набагато легше, тому що ми зараз накачаємо десь три атмосфери, вона підніметься і покажемо, який результат. І саме головне, почне працювати підвіска. Ось так. Як ви бачили, ну, в кого є мастер, той знає, як він виглядає пустий, як він завантажений, ви могли бачити. І так на пневмопідвіски. Почнуть працювати амортизатори, трошки ресори, балони візьмуть на себе навантаження. І буде нам значно комфортніше кататися.